Всім привіт з Вінниці. Я сьогодні хочу завітати до А Т Б. Була а, сьогодні в метро неподалік західного автовокзалу, хто знає, і тут є торговий центр, офіс шоп, який називається, і в ньому є А Т Б. Мені це А Т Б найбільше, ви знаєте, зі всіх, які є у Вінниці, більше всього подобається. Він тут просторий, є великий вибір, багато позицій, яких немає, наприклад, в нашому А Т Б біля дому. Тому я люблю сюди приходити, тут можна просторо погуляти, подивитися, що є. Тож беру вас з собою. Так, на цьому тижні в А Т Б прекрасна ціна, бачите, на олейну. Олейна рафінована традиційна, буде така пляшечка коштувати сорок п'ять, сорок три гривні дев'яносто копійок. Повторюсь, сорок три гривні дев'яносто копійок буде коштувати ось така пляшечка. Ми її теж часто додому купуємо, або ще беремо ось таку стожар, але на неї зараз немає знижки, вона зараз по шістдесят двадцять, тому я візьму з собою додому, мабуть, ось це за сорок три дев'яносто олейну. Цього тижня в А Т Б буде на знижках ось таке масло від торгової марки «Ферма», сімдесят три відсотки жиру, в такій пачці чотириста грамів, і буде коштувати на цьому тижні сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто. Це масло, воно не на хлібчик, щоб смакувати, а більше для випікання. Якщо ви використовуєте кекси, готувати пиріжки, здобу, все, що хочете. Ну, хто ось може і купляє його на масло, воно теж буде непогано, але, е, вірніше, <laughs> не на масло, на хлібчика. Ми на хліб, якщо беремо, купуємо, то, он, бачите, там червона упаковка білоцерківське, ми беремо вісімдесят два відсотки жиру. Ось оце масло зазвичай ми беремо додому, або це, або е, рошенівське. Зараз подивлюсь, скільки коштує це масло. Воно дуже подорожчало, як ви бачите, дев'яносто гривень тридцять копійок коштує білоцерківське масло, солодковершкове екстра, дуже дороге. Я вам вчора показувала в Рошені масло від торгової марки Рошен, коштує вісімдесят шість гривень з такою ж масою жиру. Тобто вигідніше те брати. На тижневих знижках зараз діє акція на печиво Орео. Ось такий сендвіч.
Коштує тридцять вісім дев'яносто. Ось така упаковочка. А також на печиво Орео в маленькій упаковці. Тут скільки у нас п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять штук і двадцять чотири дев'яносто по акції зараз. Хочу показати вам томатну пасту, яку ми зазвичай покум-, по-, купляємо додому. Це Апетіто, томато. Ось така баночка триста грамів. Коштує вона зі знижкою сорок п'ять двадцять, без знижки п'ятдесят чотири гривні. Дуже хороша томатна паста. Діє знижка на каву Якобс Монарх, це розчинна кава. Тут у нас в упаковці двісті грамів, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Акція діє від сімнадцятого квітня. Діють в А Т Б зараз знижки на чай Делюкс, Шрі-Ланка. Ось ми бачимо, що додаткова знижка мінус сорок відсотків буде у нас у цю суботу, двадцятого квітня. На Делюкс, також буде на свою лінію і на розумний вибір знижки саме двадцятого квітня. Не пропустіть знижки, бо будуть дуже гарні ціни на товари цих торгових марок. Хочу вам ще порекомендувати вівсяну кашу обирати саме плющену, тому що вона залишає всі свої корисні властивості, коли ми готуємо кашу. Ми ж не купуємо рис і гречку, е, у пластівцях, а купуємо у цільному зерні. Так само потрібно і вівсяну крупу обирати у е, цільному зерні, щоб залишити всі свої корисні властивості, коли ми вже споживаємо у кінцевому результаті. Така крупа зараз коштує від торгової марки Трапеза у В А Т Б тридцять два п'ятдесят. Тут в пачці п'ятсот грамів. Її надовго вистачає. Наприклад, я коли собі варю одну порцію, то мені достатньо десь дві столові ложки крупи і додаю вже воду за смаком, скільки мені потрібно. Взагалі, виробник каже додавати нам співвідношенні один до двох. Ось бачите, тут на пачці написано один до двох. Як, наприклад, ми варимо гречку і рис один до двох. Одну частину крупи і дві частини води. Дуже смачна каша виходить, потім додаємо дуже за смаком вершкове масло, мед, банани. Може бути солоний варіант, це додати пармезану або бринзи чи іншого сиру, з куркою дуже смачно, з індичкою ще. Булгур саме також від торгової марки Трапеза дуже смачний, тридцять один шістдесят.
Тут в упаковці триста грамів, як ми бачимо. Ой, верніше п'ятсот грамів, п'ятсот грамів в упаковці йде. Зараз вигідна ціна на сир камамбер від торгової марки «Президент». В А Т Б воно зараз коштує сімдесят сім тридцять. У кого є картка А Т Б, то буде взагалі по сімдесят три гривні. В такій упаковці, скільки тут грамів? У нас сто двадцять грамів. Вигідна ціна, тож хто полюбляє. І е, сир смачний від цієї торгової марки, і масло вершкове ще смачне. Ми додому часто купуємо ось такий сир блакитний лазур в такій упаковці сто грамів і сто шість гривень шістдесят копійок з додаванням горіхів та фундука. І ось бачите, знову А Т Б нам підказує, що двадцятого числа буде додатково ще знижка, мінус двадцять відсотків. Тому, якщо потрібно буде, можна прийти буде у суботу. У тебе з'явилась ось така новиночка, батончик, печиво карамель, протеїн Кріпс. Ось так виглядає, коштує двадцять п'ять сімдесят зі знижкою. У кого є картка А Т Б, то двадцять чотири сорок два навіть. Цікаво, який він на смак, можливо, можна взяти спробувати, потім розкажу вам. Якось купувала в А Т Б ось таке печиво. Тут йде рисове печиво, ось таке, бачите, рисова подушечка така, і зверху вкрита а, молочним шоколадом. Ну, мені не сподобалось, я дуже люблю рисові хлібці, а ось саме таке поєднання а, рисового хлібця і ось шоколаду молочного. Якщо б був чорний шоколад, то мені б, можливо, більше сподобалось, а так не дуже. Це на любителя, знаєте. Зараз по знижці тридцять один п'ятдесят коштує. Тут дві штучки йде в упаковці. Тож, хто хоче спробувати, можна взяти. Ось оці хлібці непогані, але зазвичай ми купуємо зараз, якщо вони будуть саме в цьому А Т Б, то я вам покажу. Можливо, їх тут і немає. Ні, немає тих хлібців тут наразі, які ми завжди купуємо. Ось зараз соломка Б К К по акції для діточок, хто полюбляє.
Та й дорослі, ви знаєте, можна взяти похрумати, десять дев'яносто коштують. Ось у упаковці двадцять два дев'яносто. Тут маленька грамовка, але дуже смачна сама приправа. Тут дійсно сушені помідори, томати, базилік та чесник. Дуже ароматна така спеція, і я люблю дуже сушений часник, додаю часто до страв, які готуємо, до картоплі, до м'яса, до пасти навіть можна додавати. Зараз паприка по акції копчена мелена, теж непогана, купувала декілька разів, шістнадцять дев'яносто зараз коштує по акції з карткою А Т Б шістнадцять навіть гривень. Подорожчали дуже томати коктейльні в А Т Б тринадцять дев'яносто дев'ять. Уявляєте собі, в А Т Б сто сорок гривень томати коктейльні коштують навесні дуже дорого. Ось хороша ціна на апельсин фасований. Перший гатунок сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Ось така сіточка. Хороша ціна. Такий, знаєте, розмір ніби мандаринки там. Також зараз ціна на ваговий апельсин, перший гатунок тридцять сім дев'яносто п'ять. І акція на лимон. Зараз скажу, яка ціна. Лимон по акції сорок три дев'яносто п'ять. Я вчора купувала, було дорожче, сьогодні вже знижка. Якби знала, то сьогодні б прийшла за лимонами. В А Т Б діє знижка на каву розчинну Карт Нуар Класік. Ось така упаковка коштує сто сімдесят сім дев'яносто. Бачите, яка дуже велика знижка в А Т Б в цей раз. Від торгової марки Любіма хотіла вам показати ось такий мигдаль в шоколаді. Він буває в молочному і в чорному шоколаді. В А Т Б чомусь бачу тут наразі тільки в молочному, але ще буває і в чорному. сімдесят гривень сімдесят копійок така пачка коштує, тут сто грамів всього. Часто в оглядах наших покупок ви можете бачити ось такі цукерки ми купуємо, Жако пташине молоко і Жако ось з лимонною начинкою. З лимонною і ось така ще є смачна дуже з апельсинчиком. сімнадцять двадцять дев'ять за сто грам це з апельсином, з лимоном трошки чомусь дорожче вісімнадцять вісімдесят чотири і звичайне пташине молоко сімнадцять сорок дев'ять. Ось цей Жан Хрусто смачний батончик вафельний, вага, а, вірніше, ціна за кілограм шістнадцять, сто шістдесят вісім п'ятдесят, дуже смачний.
Ось сливки-ленивки. В А Т Б вони коштують сімнадцять сімдесят чотири. Ось такий вафельний батончик. Бачу, з'явились якісь нові бабусина випічка в А Т Б. Раніше я не бачила, щоб вона була двадцять один сорок вісім. Ось така розфасовка. Раніше це печиво було тільки на вагу, а тепер, бачите, вже і розфасовці тут один, два, чотири печива всередині. У мене печиво контик завжди асоціюється зі с-, моєю студентською, студентським своїм життям, коли на пари в університет я завжди брала цей батончик, цей або ще Джек від Контик. Ось такий один коштує шістнадцять шістдесят. Він буває зі смаком, а, шоколаду, також горіховий. Давно їх, до речі, не їла. І, е, буває ще контик розфасовців, такий трошки побільше, вісімнадцять дев'яносто, чимось схоже, бачите, на Орео. Ще смачне ось це печиво контик від Арт, е, Контик Артемон. шістдесят чотири дев'яносто коштує така пачка. Від торгової марки Кулінічі шоколадні пряники зараз по акції. Ось такі двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок коштують. Батончики Рошето по акції, бачите, по вісім гривень зараз, е, двадцять копійок. Пам'ятаєте, на днях показувала вам в Аврорі, вони взагалі були по сімнадцять, тому в Аврорі не завжди все вигідно купувати. На тижневих знижках в А Т Б, е, діє акція на антиперспіранти від торгової марки ФА. Тут вони різні є, з різними ароматами. Ось. Ціна сорок дев'ять п'ятдесят, сорок сім дев'яносто, сорок сім дев'яносто. Також на чоловічу лінійку антиперспірантів. Я вам завжди в оглядах, е, показую ось такі маски для обличчя. Вони тут є різні, це, е, корейського виробництва, дуже хороші. Обличчя таке після них, знаєте, вранці прокинаєшся і вже таке все гладеньке, все гарненьке. сімнадцять, е, дв-, сімнадцять дев'яносто зараз по акції масочки.